У Кропивницькому роблять окопні свічки для фронту. Для цього збирають жестяні бляшанки, картон, парафін чи віск.
Підходять тільки баночки, такі плотні жестібаночки, які від кукурузи, від оливок, від ананасів. Підходять від консервів, там, наприклад, від тунця, від кільки, такі баночки теж підходять. Просто свічка буде одна маленька, яка буде горіти менше.
Замовлення на окопні свічки отримали від військових, каже Оксана Шевченко.
Дуже великий запит є від хлопців військових, які живуть майже вже скільки місяців в окопах.
Полоски нарізаємо і скручуємо так, вставляємо в банку. Ось так. Робимо теж з картона такий фітіль і вставляємо всередину. Все. Тепер треба залити це все воском. Воск уже у нас розтоплений.
Прямо на фітіль. Все-все.
Ця свічка буде готова, коли застине повністю парафін. Це залежить від ємкості, яку ми заливаємо, тобто більше, менше, десь година-дві години.
Зараз я вам покажу на прикладі, як ця свічка працює. Така маленька свічка може горіти близько чотирьох-п'яти годин.
Говорить, окопна свічка не боїться вологи та вітру. Нею можна освітити окоп чи підвал і підігріти їжу.
Цю баночку, по-перше, вона дає не дуже багато світла, ну достатньо для хлопців. Там, де не можна палити костри, там, де немає польової кухні, можна розігріти банку з супом жестяну, каву можна поставити, зварити. Також на цю банку можна навіть поставити реші-, таку решіточку і можна навіть зажарити м'ясо.
Два пакети бляшанок назбирала і принесла кропивничанка Олена Річка.
Я прочитала в інтернеті, що треба ось такі баночки, я вирішила принести, в мене їх багато, я декілька років збирала. <laughs> Декілька років так складала, думаю, а може треба буде. Дуже жаль, що, що, що треба, хоч щось я можу зробити.
Нині в центрі зібрали більше двох сотень металевих банок. Наступного тижня окопні свічки відправлять військовим. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.